Шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні 12 серпня. 12 серпня і жнива нашої пшениці озимої Скаген. Гарненька пшеничка, колосочки такі на долоню навіть є. Ось так ми молотимо. Гарна пшеничка, вже звідси прицепчик намолотили. Не знаю, тут може ще за два прицепчики буде, побачимо. Бачите, намолотили ми вже прицепчика пшениці. Подивіться самі, гарантія, що тут 3 тони в прицепі є. Бачите, спускаємося ми з таких горбів. Навіть треба приторможувати трохи. Подивіться, де дорога там. Наскільки вище. Потихеньку спускаємося. От, бачите, які горби там. Ми вже приїхали на наступну діляночку з другом. Ось, повезли ще одного прицепчика, намолотили тут на галасі. Це 20 сотих і тут обкосили. Круга пройшов комбайн. І надіюся, що ще мені тут влізе. Це зайшли пшеницю Скаген. Я вам її показував неодноразово вже. Зайшли ми на пшеничку Скаген молотити. Також тут по дисковці, така вона, знаєте, паршива дисковка була трохи, але дивіться, пшеничка сипле досить непогано. Молотимо пшеницю Скаген. Дивіться, ну яка пилюка. Пшеничка суха, вистояна капітально. Такі ось в неї колосочки. Непогана пшеничка. Їй покручена, покладена. На полеглому, та й так взагалі жмемо жатку донизу. Значить, отак проходять наші жнива. Жмемо жатку як можна вниз. Як можна більше донизу, бачите, стерня взагалі сантиметрів 8, 7, навіть 5 декуди місцями. Хочемо підібрати все. Ми вклали гроші і хочемо з цього щось мати. Тому стараємося підібрати полегле і те, що в слідах, коли кропили, воно, знаєте, притупане. Також хочемо його підібрати максимально весь наш врожай. Бо ми вклали гроші і ми хочемо з цього щось взяти. Тому кожна зернинка для нас дорога, як то кажуть. Кажу, сьогодні такий наш прицепчик.
Саморобний і цей наш трактор синій. Вже вчепив сьогодні на синього, бо тим дискував вчора, то вже не хочеться відчіплювати тої диску, то будемо цим возити. Поки що. Значить, трошки хочу вам розказати про жнива за 10 липня. Значить, 10 липня ми тоді молотили, бо я тоді так не возив, я тоді був в складі прицепи, зерно вкидав, на насіння відбирав саме там. Тому так. Не вийшло вам зняти в полі. Але я вам скажу, пшеничка сипала досить гарно. Тут ось сипле ця по 85 десь так, до 90. Ну, 85 сипле. Досить непогано. Значить, 10 липня молотили ми там 70 сотих і пшениця Тобак по дисковці. Там я її показував, яка вона з зими вийшла. Значить, змолотили ми з 70 сотих два прицепи. Один цей прицеп і один той другий прицеп. Два прицепи 70 сотих. Це буквально 6,5 тонн. Ну і це врожайність 90-93 центнера. Може й більше, бо я вважаю, що 3 тонни прицепою, хоча догадую, що тут трошки більше. Що трішки більше в прицеп влазить. Ну, я вважаю, що по 3 ми так рахуємо, тому так.